Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом надзвичайно легкого та ароматного печива. Особисто я вважаю, що яблука та кисломолочний сир – це ідеальне поєднання для будь-якої випічки. Печення готується буквально за 10 хвилин, і я впевнена, що вам сподобається цей рецепт. Тому, будь ласка, не забувайте ставити лайки та залишати свої коментарі. Це дуже цінно для розвитку нашого каналу. Усі необхідні продукти ви бачите на екрані, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете внизу під відео. Давайте приступати! Для початку нам необхідно очистити від шкірки та серцевини 2-3 яблука, залежно від їх розміру, та нарізаємо їх на дуже дрібний кубик. Яблука висипаємо у глибоку миску та додаємо сюди решту інгредієнтів, а саме кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, одне яйце та розтоплене вершкове масло, яке я успішно забула зазняти. Все гарно перемішуємо. Тоді сюди починаємо додавати борошно з розпушувачем. Додаю не усе борошно одразу, а роблю це поступово, оскільки в залежності від сиру та розміру яйця, можливо, знадобиться трішки менше або більше, ніж вказано у відео. Також хочу зазначити, що довго вимішувати не потрібно, лише до об'єднання інгредієнтів. Для ароматної посипки з кориці в тарілці змішуємо 2 столові ложки цукру та 1 столову ложку кориці. Тепер, відщипаючи невеликі кусочки тіста, утворюємо кульку та вмакуємо верхньою частиною в нашу цукрову суміш, ніби трішки притискаючи, щоб печиво набуло більш плоскішої форми. Та викладаємо це все на деко, а тим часом наша духовка розігрівається до 180 градусів. Ціле деко печива у нас получилося, і відправляємо ми його у духовку приблизно на 30 хвилин. Знову ж таки, все залежить від вашої духовки. Аромат кориці стоїть на усю кухню. Печиво всередині получається дуже м'якеньким, а зверху має хрумку скоринку. Спробуйте і ви обов'язково приготувати за цим рецептом та діліться враженнями у коментарях. Бажаю вам смачного та до нових зустрічей!